Всі вітаємо на нашій платформі. ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, дуже цікаве відео, а саме мова піде про те, як ТЦК програли суд відповідно людині, яка захищала себе, захищала свої конституційні права, а саме статтю 35 Конституції України. Її зачитаю згодом. А зараз хочу зачитати текст відповідної статті, яку я знайшов на сайті Firtka.if.ua. Заголовок з самої статті суд виправдав чоловіка, який ухилився від призову на військову службу під час мобілізації. Це свіжа стаття, і сам текст цієї статті. Тячівський районний суд Закарпатської області виправдав чоловіка від звинувачень в ухиленні призову на військову службу під час мобілізації. Про це повідомляє судовий репортер із посиланням на вирок від 20 березня 2023 року. Так, 3 березня 2022 року, перебуваючи в приміщенні пункту постійного збору військовозобов'язаних, громадянин відмовився отримувати повістку на призов під час загальної мобілізації у судовому засіданні. Він винним себе не визнав, пояснив, що відмовився з релігійних переконань і натомість подав заяву, в якій просив проходити альтернативну службу. Зокрема, зголосився виконувати громадські роботи. Однак йому пояснили, що під час воєнного стану він, начебто, не має права на проходження альтернативної служби. У матеріалах справи є довідка, видана головою керівного комітету Центру свідків Єгови релігійної організації, релігійний центр свідків Єгови в Україні. Згідно з документом, обвинувачений із 2016 року є присвяченим охрещеним служителем релігійного об'єднання свідків Єгови в Україні та призначений 2021 року священнослужителем дияконом. Раніше цей чоловік вже близько двох років проходив альтернативну строкову службу замість військової. Працівник територіального центру комплектування у суді говорив, що на його думку альтернативна служба діє тільки під час мирного часу і тільки коли це строково військова служба, а не загальна мобілізація. На початку березня 2022 року таке питання ще не було до кінця з'ясовано, але після детального вивчення законодавства. Тячівська районна військова адміністрація визначила порядок залучення працездатних осіб до суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану, і зараз на обліку адміністрації перебуває від 2,5 до 3 тисячі військовозобов'язаних віру вчені, яких не допускає користування зброєю, в тому числі свідки Єгови, і які мають право на заміну військової служби альтернативною. Суд. Проаналізувавши законодавство і матеріали справи, дійшов висновку, що обвинувачений лише реалізував своє право на свободу совісті та віросповідання, і нагарантоване йому Конституцією України право на проходження альтернативної невійськової служби. Отаку, таку, друзі, ми маємо інформацію. Відповідно, як обіцяв, зачитую вам 35-ту статтю Конституції України як основного закону. Про що тут йдеться? Кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. Це право включає свободу сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати ніякої, безперешкодно відправляти одноособно чи колективно релігійні культи і ритуальні обряди, вести релігійну діяльність. Здійснення цього права може бути обмежене законом лише в інтересах охорони громадського порядку, здоров'я і моральності населення або захист прав і свобод інших людей. Церква і релігійні організації в Україні від від держави, а школа від церкви, жодна релігія не може бути визнана державою як обов'язкова. І тут саме основне друзі, ніхто не може бути увільнений від своїх обов'язків перед державою або відмовитися від виконання законів за мотивами релігійних переконань. У разі якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, Виконання цього обов'язку має бути замінене альтернативною в дужках не військовою службою. Тому ми маємо, друзі, таку ситуацію як один з варіантів захисту ваших прав відповідно до цих норм. Це цикашники, їхніх постанов, які нам були нав'язані. Як ми вже бачимо в цій статті, це працює і конституційні права людини, громадянина, відповідно захищені судом. Як на завершення хочу сказати наступне: знайте свої права. Не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю 3, статтю 5 і весь 11 розділ, який говорить про місцеве самоврядування. Об'єднуємося через територіальні громади, підписуйтеся на наш канал, на нашу платформу TikTok, на наші групи Telegram, де ми проводимо живі стріми, запрошуємо цікавих гостей, де кожен з вас має можливість отримати відповідь на ваші запитання. Стосовно документу волевиявлення людини, напишіть мені в Telegram, приватне повідомлення, перше слово волевиявлення. Всі посилання на наші групи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, ще раз наголошую до об'єднання і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року, написав Левко Лук'яненко.